Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні шукав такого підбадьорення для свого серця, і я зважаю на те, що саме краще підбадьорення – це те, що є Слово Божого. І я сьогодні розмірковував про переваги того, що я є усиновлений, що я є дитиною Божою, що це велика перевага. І я зважив на декілька таких ось кроків, на які, я гадаю, що дуже важливо зважити і звернути увагу. Знаєте, перше, на що завжди я звертаю увагу, це те, що це особа міра Божої любові. Це така батьківська любов, яка перевершує все розуміння. Павло одного разу казав, звертаючись до церкви, щоб разом з святими зрозуміти оцю переважаючу всяке розуміння любов Христову, якою Господь Він обдарував всіх нас. І я читаю слова Ісуса, Він каже, це Івана, 17 розділ, 23 віршик. «Я в них, і ти в мені, хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що би він пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив». Щоби світ пізнав, що Батько послав Ісуса в любові до кожного з нас, і ще що ти полюбив їх, як і мене полюбив. І я коли про це розважаю, це інколи дуже трудно заходить у розум, що Батько Небесний любить мене таким самим чином, як любить свого Сина Ісуса. І це те, що дуже-дуже важко зрозуміти, якщо не читати. І нагадаю собі і вам, це Римлянам 5:8, що ось подивіться, як Бог, Він доказує свою любов, бо Він віддав свого Сина, і Він полюбив мене тоді, коли я ще був грішний, і тоді, коли ще зовсім не було зовсім за що мене любити. Та й люба людина, вона не може заслугувати той любові, бо ця любов Божа, вона просто покриває нас. Бог так полюбив світ, що віддав свого Сина заради таких людей, як оце я. І тут в цьому світі я не гадаю, що можна знайти щось більшого, чим Божу любов, якою Він нас обіймає. <clears throat> Наступне, на що би я звернув увагу, і це дуже важливо, це тоді, коли ми згадуємо про батьківську опіку, наскільки він опікується кожним з нас. Він розуміє всі мої потреби, і він турбується про це. І коли ми читаємо Луки, то 12 розділ, <clears throat> і тут у нас 30, ну, можна трошки вище, з 29-го віршика. І не шукайте, що будете їсти і пити, і не журіться. Оце дуже важливо. Не журіться, бо Бог ніколи не залишить. І він каже, і не журіться. Цього всього прагнуть народи світу. Ваш же Отець знає, що цього і ви потребуєте. Але що робіть? Але шукайте царства Його, і все вам додасться. І знаєте, я хочу звернути на це увагу, що в такі дуже критичні часи, коли я звертаюся до Господа, я завжди бачу Його руку. Я можу свідкувати дуже багато свідчень, а коли я потребував Його опіки, Його турботи за мене і Його піклування, Він був дуже щедрий. Він відповідав зверх того, що я очікував. І це дуже важливо. Це те, що мене потішає. Я вірю, що Він ніколи не залишить. І коли читаю Святе Письмо, воно каже, що в житті не побачиш праведника, який би шукав хліба або його дітей з протягнутою рукою. Він турбується про всіх нас, Він забезпечує наші потреби. Знаєте, наступне, на що би я зважив, і що мене дуже потішає, що я маю таку велику перевагу над людьми цього світу. У чому? В тому, що я маю батьківське не тільки опіку, а й те, що маю ім'я. І коли читаємо Івана 3 розділ, перше післання Івана 3 розділ з першого віршика, подивіться, яку любов нам дав Отець, щоб ми звалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Це дуже важливо. І знаєте, я хочу зважити, Господь сам каже, що ті, хто є моїми вівцями, я їх називаю по імені. І він каже, я вивожу, я турбуюсь, я веду їх до пасовиська, і я їх захищаю. Я маю його ім'я, і це дуже важливо. І він кличе мене за цим ім'ям. А наступне, на що я зважаю, і це дає таке потішення, що Що я маю подобу Божу. Інколи люди кажуть, то чи ще не занадто. Ні. А це є подоба в тому, як Господь мене, Він перевтілює, Він преображає мене, і я починаю бути схожими в характері, в думках, в мотивації, в цінностях до Божого Сина. І це важливо. І знаєте, дивіться, коли ми читаємо до Римлян 8 розділ, 8 розділ 29, Римлянам 8, і тут 29 віршик, він каже наступне. <clears throat> Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб вони подібні до образу його сина, або бути його первістком серед багатьох братів. І ще раз. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони подібні до образу його сина. Знаєте, це велика перевага. Інколи люди, вони хочуть мати подобу якихось там людей визначних, якихось артистів, хтось, якісь куміри є у людей, якісь такі ось. Але для мене є великою перевагою, щоб мені бути і мати подобу, і все більше і більш бути схожим на того, хто мене покликав. Знаєте, це дуже важливо, тому що від його покликання я маю цю велику перевагу, щоб навчатися через все життя і все, все більше, все більше бути схожим на нього. Чи завжди, завжди то вдається? Хочу сказати, не завжди. Але коли ми докладаємо зусилля і коли ми маємо рух Божого Духа в нас, то Він що робить? Він єднає з Господом, Він через Слово Своє, Він преображує нас, щоб ми мали Божу подобу. І це дуже важливо. Але знаєте, тоді, коли цього, я би сказав, не завжди вдається, я маю ще одну перевагу, і це дуже важливо. Ця перевага в тому, що сам Господь, Він що робить? Він дисциплінує, Він навчає, і Він веде мене через те, щоб я все більше і більш він міг бути схожим на Господа. І це тільки для синів, це не для людей цього світу. І я дуже радий тому. І ми читаємо Євреям 12 розділ, і дивіться тут з 7 віршика наступні слова. А якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться як з синами. Хіба є такий син, якого батько не картає? Якщо ж ви залишаєтесь без картання, якщо якого зазнають всі, то тоді ви незаконні діти, а не сини.
І хочу зважити, що це дуже важливо. Господь, Він що робить? Він дає Божу науку, Він дає Божу дисципліну, бо в нього є велике бажання. Яке бажання? Щоб я вічно завжди був з ним. І тому тут, на цій землі, що він робить? Він дисциплінує, він картає моє серце тоді, коли я десь йду не так, щось роблю не так, міркую або ж якийсь вибір, я вибираю щось не те. Що ще дуже важливо, на що би я зважив? Знаєте, для мене є великим привілеєм того, що сам Господь, що Він робить, Він потішає. Одного разу Господь сказав так, що для вас краще, якщо я піду. Чому? Бо я пошлю Духа, який буде потішати вас у вашому житті. І я гадаю, що важливо сьогодні згадати, що це Боже потішення, це велика перевага. Дуже багато людей сьогодні занепадають духом. Дуже багато мають депресію. І інколи люди навіть позбавляють себе життя, бо не мають ніякого потішення і всього того в цьому світі. Але не так. Для мене, я знаю, що є Господь Дух Святий. Інколи це потішення, воно приходить так, коли ти відчуваєш якийсь такий величезний тягар, з чимсь не можеш ось зладнати. Я кажу: Господи Дух Святий, Ти потіш. Я не знаю, як з цього вийти, але Ти потіш мене. І знаєте, це є Божа обітниця. Він потішає кожного з нас, як батько. Знаєте, як діти, які зазнали якоїсь травми чи зазнали якоїсь болі, вони біжать до свого батька, щоб він їх обняв, щоб він потішив, щоб він дав йому це те, що знеболює серце. І Павло каже так, друге до Коринтян, перший розділ, з другого віршика. «Благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і всякої утіхи». Слухайте, Він батько співчуття і всякої утіхи. І далі він каже, який розважає нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах утіху, якою Бог потішає нас самих. Це те, що зцілює серце, це те, що допомагає нам стояти серед цього всього лихоліття, цієї болі, всієї світської марноти і всього-всього. Він той, хто потішує, той, хто не полишує. І одним із тих, я хотів би сказати, Потішення є те, що Він має обітницю до мене і до кожного із нас. І це є великою перевагою. І це потішає мене, бо коли ми читаємо Євреям 13:5, він каже, бо сам сказав, що не полишу тебе і не покину тебе. Він той, хто ніколи не полишить і не покине. Це велике потішення для мене сьогодні. Знаєте, і хотілося би сказати ще один із моментів і велику перевагу, що я його син. Знаєте що? Що він той, хто дарує спадок. Він той, хто допомагає, він той, хто не полишує, і він турбується не тільки тут, а для того, щоб я був там. І дивіться, ми читаємо <clears throat> Римлянам 8 розділ, 17 віршик, він каже так, Павло: «Якщо ж ми діти, то і спадкоємці, спадкоємці Бога, і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитись». Він турбується про це. Знаєте, мені дуже до вподоби, коли Господь Ісус, то Іван пише, каже, що не турбуйтесь і не журіться, бо я піду туди на небо, щоб приготувати вам оселі. Бо я так хочу, щоб де ви, де я, там і ви були разом зі мною. Хто мені служить, той хай йде за мною, бо де я, там і мій буде слуга. Знаєте, це таке потішення сьогодні вранці. Я собі читав і розмірковував, що це така перевага над людьми цього світу, в яких немає потішення, нема цієї переваги, нема цього пізнання. І інколи, коли я читаю Святе Письмо, воно підносить і мій настрій. І я ухопився за цю надію, вірою. І я кажу: Господи, для мене це така перевага, що Ти мене знайшов. Така перевага, що Ісус помер за мене. Знаєте, інколи ми читаємо, так, Бог помер, Господь Ісус помер за весь цей світ, і Він бажає, щоб всі спаслися. Але я один із тих, за кого Він помер, і кого Він знайшов, кого Він придбав, кому Він каже, що ти мій син. Він називає мене за моїм ім'ям. І Він каже, що де я, там і ти будеш. І це таке потішення сьогодні серед цього всього, серед цього лунання всіх цих тривог, серед цих всіх новин, які приходять, і одна гірша за іншу. Він турбується за мене. Він турбується за всіх своїх діточок. Він каже, не бійся, мала черідка. Він каже, ви тепер не сироти в цьому світі. Це потішення, це велика перевага того, що ти, Господи, усиновив мене і ті, хто сьогодні слухають, хто прийняв Тебе як свого Спаса. Славимо Тебе і вклоняємося Тобі, і всю честь Тобі тільки віддаємо і велич Тобі. В ім'я Ісуса. Амінь. Отче Боже наш, ми дякуємо сьогодні за це потішення, за ці всі переваги називатися і бути Твоїми діточками, Господи.
Я дякую, Господь, що Ти турбуєшся про це. Я дякую за Твої чудові обітниці, де Ти кажеш, що Ти завжди з нами, Ти повсякденно з нами, що Ти не полишиш, що Ти вірний, що Ти вчора, сьогодні і завжди той самий. Я дуже дякую, що Ти пішов на небо, щоб приготувати цей спадок у ці небесні оселі, щоб одного разу, коли Ти покличеш мене, я був з Тобою. Дякую Тобі, Господи, за все це. Я дякую, що кожен, хто має Тебе як свого Спаса, він придбав і вічне життя, він має це, не тільки як обітницю, як той факт. Якщо Христос живе в моєму житті Духом Святим, якщо народився згори, то це вже є реальністю мого життя. Господи, дякую, бо Павло каже, що Ти вже там, на небі, Ти вже посадив нас. І славлю Тебе за це. Це та надія, яка допомагає торувати шлях цей земний. Боже, благаю Тебе, благослови всіх тих, хто сьогодні слухав це слово, і хай Твоє потішення прийде в їхнє серце в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Божий захист Він буде над вами. Нехай Божа рука, вона оберігає вас. Нехай Боже потішення прийде в ваше серце. Знаєте, це така велика перевага над людьми цього світу, які як сироти тут, які відчувають, що вони покинуті. Ти, Господи, завжди з нами. Хай Божа благодать буде над вами, над вашими діточками, вашими онуками, близькими, рідними, вашими церквами. Нехай Бог, Він боронить вас, благословить в цьому дні. Будьте благословенні в цьому дні. В ім'я Ісуса Христа.